Якось мені один мій товариш сказав, каже: "Серега, за ці кошти, що ти продаєш свої джерки, я піду у тебе скільки смаколики наберу до пива і так з ними добре, хорошо просижу". Ну, типу, друже, до пива чи не до пива, то діло твоє. Але ось що я тобі скажу. А візьмемо просто один із смаколиків за тебе і просто я тобі прочитаю склад. Уважно читаю. Склад: картопля, олія, кукурудзяна, соняшникова, ріпакова у змішаних пропорціях. Приправа смак і сметана зелені, сіль кухонна, сироватка молочна, суха, підсилювач смаку та аромат, глутамат натрію, гуаніліт натрію, цукор, порошок, ароматизатори, порошок петрушки, ароматизатор петрушки, порошок сиру, ароматизатор сиру. Понял, да? Беремо наступний. Так, хліб, борошно, пшенична, вода, пши... борошно житня, тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Сіль кухонна, дріжджі пресовані, олія соняшникова, рафінована, комплексна харчова добавка сметана із зеленню шість відсотків, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрій глутамат, динатрію п'ять, інозинат. Короче, тут ще треба ще прочитати його. Регулятор кислотності, молочна кислота, лактат кальцію, лимонна кислота, антиспікаючий агент, трикальцію ортофосфат, барвник, ароматизатор, підсилювач смаку. Беремо ще наступний. Отак він десь виглядає. Читаємо. Склад: борошно пшеничне, крупа манна, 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 пшениця олія, соняшникова ріпакова, приправа смак буженини та французької гірчиці шість відсотків, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, глутамат натрію, гуаніліт натрію, інозинат натрію, цукор, гірчиця порошкоподібна, смакоароматичні препарати, смакоароматичні речовини, барвник, натуральні смакоароматичні речовини, цукор карамелізований, цукор сироп, екстракт моркви, антиспікаючий агент, карбонат кальцію. Ну ти поняв, да? Беремо джерки від Snackich. Перевертаємо і читаємо склад. А читати то тут нічого. А знаєш що? Тому що тут лише сто відсотків м'яса, сіль, перець і спеції. І усьо. Ти поняв? І усьо. М'ясо, сіль, цукор, перець, спеції. Тому жодних ароматизаторів, жодних підсилювачів смаку, жодних барвників. Лише м'ясо і спеції. М'ясо і спеції. Пахнуть божественно, смакують ще краще. Якщо хочеш, став плюс у коментарях, я обов'язково з тобою зв'яжусь і вишлю тобі твій смаколик на твій вечір. Все буде Україна!